Особисто в нас і в наших клієнтів одвічне питання, що хорошого купити до 10 тисяч доларів. І ось вам відповідь. Nissan Altima 2014 рік, 2,5, звичайний атмосферний, на який можна поставити газ на автоматі, на передньому приводі, в нормальній комплектації і в хорошому технічному стані. Виглядає візуально добре. По ходовці, двигуну, коробці якихось нарікань не виявили. Симпатичний автомобіль за хороші гроші. Ціна буде, до речі, в описі до цього відео. Ось так виглядає, якихось явних нюансів немає. Ударчиків чи вм'ятин теж не виявили. Загалом непоганий автомобіль. По салончику. Бачимо тут безключовий доступ, електрорегулювання сидінь, всі склопідіймачі, мультируль, 181 тисяча кілометрів пробігу, автоматична коробка передач, тут у нас мультимедіа з камери заднього огляду, клімат-контроль. Ось так все виглядає. Салончик не порваний та не заюзаний. Задній ряд дуже такий величенький, до речі. Ну і дуже комфортний. Загалом комфортний, приємний автомобіль з хорошою динамікою та адекватним розходом. Його можна придбати за готівку, в кредит, лізинг, за криптовалюту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом Травіну. А переглянути його можна на столичному ринку за адресою Кільцева дорога 110А. Працюємо кожного дня з 9 до 19. Попередньо записуйтесь, телефонуйте та записуйтесь на перегляд.